Ну, все, а це другий кадр. Я, все, питань нема. Там два Моніка, там чи один, я не поняв. Один Монік.
Два, два, два.
О, ну це можна і стрімером бути потихоньку.
Та й так я і є.
Все. А, Фантогос, ви є стрімер? Ну так все, так ми можемо шатати.
Так.
Я...
С мене середній онлайн два.
Ну нічого, може буде більше. Я то і хочу, щоб хтось може зафоловитися.
Ну, надіюсь, надіюсь.
п'ятдесят фоловерів. Для такого репера.
Хочеться компаньйонку.
Так.
Та, звісно.
Скажеш, коли, Фантогосику?
Мене нормально видно?
Андрійку, скажеш? Да, видно, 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 супер.
Я файн?
Ну, типа, видно ноги, але я думаю, коли ти будеш все робити, буде видно гарно. Скажеш, коли цей, коли, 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 коли будеш готовий, я запускаю час.
Все, давайте, давайте.
Все, я три, два, один. Запустив час, Андрюх. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Опа.
Джасті Віка, привіт. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, парубок, привіт, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Я знаю, що я збір попуска. Так, я знаю, Влад. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, Twitch U A, привіт, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят один, спокійно, спокійно.
Давайте. Давай. Давайте. Хочу зразу запитати, чи можна таке використовувати для віджимань.
А я не бачу, я не бачу, ж камера в тебе в іншому місці.
Ой, перепрошую.
А, ну для віджимання, думаю, можна. Чи це, чи це не чесно від землі буде?
Мене там не відмінять в Твіттері?
Та віджимай, якщо можеш, віджимайся. Нехай буде так. Я зарахую тобі, я це буду рахувати, не переживай, все, окей. Я буду рахувати.
Добре.
Нічого там же чат, що схоже. Я тобі це зарахую.
Зараз, секунду. Три, два.
<laughs> Чому ще тяжче зараз скажу. <laughs> Так, п'ятдесят два, да, бо було п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят чотири.
Все, перерву, перерву.
Ти можеш без того, можеш з тим, як тобі зручніше, дивись, Андрюх. Як тобі зручніше. І можеш ще прес, ти знаєш, що про, про прес, якщо що, можеш ще прес попробувати.
І зручніше. Знаю, знаю.
Я що ви феш? Так, сімдесят чотири, да, було? Бо я забув. Сьогодні буде мафія. Я не знаю, зараз треба подивитися мені, чи буде мафія.
До речі, сніг за вікном.
А ти де живеш? Де, Андрюх, живеш? Живе.
Тернопіль. З Новим роком всіх.
Тернопіль. Ну, недалеко від мене, недалеко, недалеко від мене, в принципі.
Да, вітаю, вітаю.
Зараз.
Далеко від мене.
Так, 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 так. А, я ще спеціально для цього вдів свої далі шкарпетки. Люблю Байрактар називається.
О. О. Бач, кепку зняв, бо, бо ноги стомлюють.
Нічого не було видно відео.
Бо ноги стомлюють.
Все, давайте присідати.
Давай, сто сімдесят скільки було?
Все?
чотири, да? Правильно, чат? Бо я не можу збитись.
Хай буде.
Я не пам'ятаю. сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири. Даркеді, дякую за фоллоу. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Ролі, привіт, Фромка, привіт, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, на сто один, на сто два, на сто три. Ти, може, за низько аж робиш? На сто чотири, на сто п'ять, на сто шість, на сто сім, на сто вісім, на сто дев'ять.
Нормально. Я не халтурю.
Та так на не можна робити аж на коліна, бо на, на коліна наш нагрузка завжди.
Ой, ну.
сто один, ні?
Давайте поп'ю, поп'ю.
Вроді аж не, не за низько присідає, чи ж ти мочиш людей, щоб доплачу її. Я так вони на збір ми закидав.
Працюю, працюю.
Так, сто один, сто один, шість хвилин ще лишились. Тебе ж є ще шість хвилин, Андрійку. Хмаринка, Ханарович, дякую вам за фоллоу велике.
Купа та купа часу.
Ви мені допомагаєте тридцять одну тисячу сьогодні нас збирати.
Не, стой, стой, стой. Зараз, зараз.
Зараз секунду, мені треба відписати.
Скільки там, сто один?
сто один, сто один. Радіо Бою, дякую за фоллоу.
Добре.
Квазар Стелочка, дякую за фоллоу дуже. Дівчат теж так мучаєш, ну якщо дівчинка зайде, то ну як мучу? То скільки може, тільки присідайте, я не мучаю, скільки хочу, скільки можу. Катя зробила сто шістдесят, чи скільки Катя зробила, вже не питаю. Чи сто вісімдесят?
Та давайте, давайте.
Скільки ти вже в сумі задонатив? Язикатий, зараз скажу вже в кінці язикатику. Бо я...
Все, готово?
Да, да, я готовий, ти, ти присідай, якщо ти присідаєш, все.
Добре, добре.
сто два, сто три, сто чотири. Донки, дякую за фоллоу, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один.
Та щось ноги вже. Дайте прес, бо ноги вже.
Багато ще людей, сто двадцять... Я не знаю, що там чотири людини, здається, але подивимося, чи ми ще будемо брати когось.
Буде видно?
Да-да, ну нічого, нормально. Ти зараз будеш підніматися, не буде видно.
Там ж.
сто двадцять два, сто двадцять три, <laughs> сто двадцять чотири, ще чотири, да. сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири.
Ого. Ну, на пресу.
Ростислав скільки зробив Барбі, чи не робив ще ще? Я взагалі нічого не робив.
Е, три з половиною хвилини.
Та-та-та-та-та-та-та-та, все правильно, сто тридцять чотири. Я б такому бабу участь не брав, ще побачив через Хілкатику, так ми тебе любимо і поважаємо, що ти переживеш, Хілкатику.
Я слушаю.
Барбі чи що? Андрійку, три з половиною хвилини, сто тридцять чотири рази. Вот.
Нормально.
Дякую, Ребі, дякую.
Там я сам тут мене попав.
Хто забив? Данічка Панча зробив триста вісімдесят вісім язика. триста вісімдесят вісім рекорд. Якщо хтось його рекорд б'є, то получає тисячу зверху е, ще гривень. Але, от, але тут дуже важко, там Даня прям їбашив. А що він робив? І присідав, і віджимався, і прес качав, то все сумується. Разом триста вісімдесят вісім язика ти получилось. То можна все робити потрошки. Ну, типу, все, ну, все сумується. Прес качав. десять хвилин? Ну так, за десять хвилин. У нас є час, десять хвилин. І скільки за десять хвилин раз зробиш, то насумується. Та.
А давайте, давайте.
Скажи, кажи, роби, роби, Андрюх. Я сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири. Ганс, дякую за фоло. сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять.
Е. Ого.
Хорош, роль саме спортивний. Віка, ти нічого не разу. сто п'ятдесят п'ять. Віка, я взагалі ні разу не зробив. Дві минути на Андрійку там є. Ганстику, дякую. Дякую вам дуже за фоллоу. тридцять людей нам треба до тридцяти одної тисячі. тридцять людей. Але дякую за фоллоу, дуже якраз допомагаєте мені сильно-сильно.
Я живий, якщо що.
Хай є, то я радий. Я радий, було би погано, якби ти був живий. Ось, я не думаю, що це не цей стрім чимось позитивним закінчиться.
Нормально, нормально, скіпнули би просто і все.
Та як це якось би вже. Вже би не то якийсь не то полегонько. Як Тернопіль поживає взагалі, як Тернопіль, та?
Ну, файно, файно.
Да? Ніч?
Більше я не можу нічого сказати.
А... Так, ти півтори минути, півтори хвилини, Андрійко, що ти хочеш робити. сто п'ятдесят п'ять, це триста десять гривень, да, Барбіч, та.
Зараз, зараз.
Ну я округляю більше, я даю триста п'ятдесят або чотириста, я, я не даю прям точно, але так то да.
Я Руслан подаву.
Да, да, да.
То не мій, мій колє. Файне місто Тернопіль. Та, та я бачу там знайомі теж і Тернополі, вони там.
Воу, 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 воу.
Так, хвилина, хвилина є. Е, Міксер, дякую за follow. А, дякую за перше повідомлення в чаті.
Все, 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 можна попробувати.
Єгорчику, дякую за follow. Так. Я розумію, що ноги болять фейс, Андрійку. Я розумію, все прекрасно.
Та, це
Пацан заробляє на пиво. А це на збір, Сережка, він собі гроші не забирає.
я щось не розраховував на це.
сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один. Хорош. Хорош, сто сімдесят один.
Живий поки що, секунду.
Все, десять секунд.
Та ну.
Все, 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 Андрійку, все, відпочивай, відпочивай. Камера, правда, до тебе не там. А, до... Зу, ту, ту, да, да, да. Ой, хорош, Андрійчику, хорош. сто сімдесят один раз, а ти мені кажи, будь ласка, куди ти скидуєш гроші, куди збір.
Зараз секунду, мікрофон.
Добре, добре.
Е, Там знайомому Олексію Лові. Там збирає.
А, Алекс, ти там що з ними робиш з молодіжжю? А ну кажи, що Алекс, вони вже агітацію провели?
Чисто моя ініціатива.
Чесно, я, Алекс там, молодіж за Алекс іде. Алекс, ти не хочеш якісь ці, блін, оце, як бути куратором в групі? Тебе всі слухають, тільки ти щось, що ти йому сказала? І просто всі, Алекс красава. Так, та я вже зараз закину всіх туди разом гроші, я так розумію, що там всі, Алекс, я вже просто вже всі зайду, щоб я кожен раз не закидував. Так, ну я чотириста гривень туди добавлю від, теж від, від Андрійка.
Файно. Я тоді ж теж ще пару гривнів докину своїх.
Ну там вже збір буде в чаті, та, та, але я вже буду сумуватися зараз.
Ну, окей.
Дякую, Андрюх, що ти прийшов. Дякую, що ти не виділив наш чат. Так, фанто.
Бік без проблем.
Ост чотириста.
А де мій страйк дівся? Я там у мене щось там десять було і пропав десь. Жах.
Що, що, що це є? Це про що ти?
Стр... Ну, стрік в чаті.
А я не знаю, може якийсь стрім ти пропустив.
Пропав.
Ми стрім і днем буває, і вечором буває.
Най.
Нічого. Стрік це не головне. Головне, що ти в нас є. Який нік у нього? А і ми зараз скину на Фантогоста посилання.
Дякую, дякую, це великий шанс для мене.
Ось, ось, я в чат скинув. Так.
Прорватися з, з нижче нижнього інтер... з твіча.
Так, вони ролі збір, Алекс Лове закінчиться п'ятниця, то зараз збір попуска. Ну так ми, а, так, ну так це посилання, так ми кидаємо попуску вже посилання. Ну так я все ж туди і кидаю гроші. Так я поняв. А в чому проблема, я не розумію. Ну так сюди, а що ви мені спамите, що це зрозумів?
Тож на, на це посад. Так я ж туди і скинув був гроші перші, я вже ж кидав. Так, а в чому? А, а що? Все, от ну, на цей збір, да, я ж буду знати. The Dark Side, дякую за follow. Все, а, що, Андрюх? Є ще щось.
Та дуже дякую, що ти таке робиш, ти легенда.
Дякую, дякую. Та що я роблю? Заставляю вас качатися, я просто сижу такий, ну давайте, давайте, ще трошки, а ще десять разів.
Майже як тренер.
Я просто, я понял, що це не твій збір, а збір Пепича, я зрозумів, я, я його понял.
Ну все, тоді я не буду затримувати час.
Все, дякую, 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 гарного вам дня вже.
Все. Дякую, дякую, дякую. Дякую навзаєм, навзаєм.